Фонд гарантування вкладів підбиває перші підсумки продажу активів А Т «Комінвестбанк». На сьогодні у системі «Прозорро Продажі» проведено п'ять успішних аукціонів з продажу активів на загальну суму майже двадцять один мільйон гривень. При цьому середня конверсія, тобто співвідношення ціни продажу до балансової вартості активів, складає майже двісті відсотків. У середньому на кожному аукціоні беруть участь по три учасника. Серед найуспішніших аукціонів торги з продажу об'єктів нерухомості на Закарпатті. Зокрема, колишнє відділення банку у місті Рахові уже з перших торгів було продано зі зростанням ціни майже удвічі, а нежитлове приміщення у місті Береговому за рахунок конкуренції зросло у ціні на чверть. Нагадаю, кошти, отримані від аукціонів, спрямовуються на розрахунки з кредиторами банку. Продаж активів Комінвестбанку триває. На сьогодні у системі «Прозорро Продажі» заплановано аукціони з продажу земельної ділянки на Закарпатті, майже один і сім гектара в селі Соломоново Ужгородського району, а також колишнє відділення банку у місті Дніпро, офіс загальною площею понад сто сорок квадратних метрів по вулиці Мостовій. Крім того, серед виставлених активів права вимоги за кредитами, зокрема забезпеченням тепличним комплексом на Київщині, кредит із обладнанням кінотеатру у заставі, а також кредити виробника хутряних виробів з Івано-Франківщини. Інформація про всі виставлені активи на продаж розміщується на сайті фонду, на сайті «Прозорро Продажі», а також у віртуальній кімнаті даних. Тому стежте за нашими анонсами та беріть участь в аукціонах.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.